Рух спротиву «Жовта стрічка» діє на тимчасово окупованих територіях, тому зі зрозумілих причин ми не показуватимемо вашого обличчя, змінимо голос, не називатимемо справжнього імені. Розкажіть, які настрої панують у жителів тимчасово окупованих міст і сіл напередодні так званих виборів, які мають пройти вже цими вихідними?
Я з Херсонщини. Місцеві жителі на Херсонщині, вони хоч, ну, вони хочуть і прагнуть будь-якими методами бойкотувати вибори і не брати участь у них. Адже абсолютно всі, мені здається, розуміють, що будь-яка форма легалізації росіян на наших територіях має негативні наслідки. Перш за все, після цього послідує мобілізація, яка фактично і до цього була. Але далі вже це буде більш жорсткішими примусовими методами.
Навіть у таких складних умовах представники руху «Жовта стрічка» закликають людей в окупації бойкотувати так звані вибори. Створили у телеграмі спеціальний бойкот-бот. Тут є карта виборчих дільниць, а також інструкція, як уникнути участі у псевдовиборах. Назвіть основні рекомендації.
Перш за все, що ми рекомендуємо, це виїхати, не бути за місцем проживання. Якщо люди старшого віку, наприклад, там дідусі, бабусі, які не можуть там змінити місце своє перебування, то ми радили заховати там паспорти, їхні документи. От сказати, що там при повномасштабному вторгненні десь загубилися, переїзди, речі. Ну, тобто і не можна таким чином верифікувати людину, не перебувати в громадських місцях, оскільки в громадських місцях стоять військовослужбовці, стоять мобільні виборчі дільниці. І якщо дзвонять з виборчих дільниць там на з російських номерів, то, звичайно, краще не, не піднімати слухавку.
У підсумку давайте все ж узагальнимо, що робити людині в окупації, яка не хоче йти голосувати, але боїться за свою безпеку. Дайте алгоритм дій.
Ми завжди радимо не йти на вибори, якщо є варіант, скажімо так, іти або не йти, то вибирати не йти. Оскільки коли ти йдеш, ти вже якби явка зараховується твоя на вибори, а отже, цей бюлетень, я не знаю, можна потім буде підробити. Людина ж була, була, фактично вона там заходила, заходила, підписалася. І Росія ж таким чином створює пропагандистські ролики для, скажімо так, для телебачення свого, стверджуючи про те, що спротиву там на тимчасово окупованій території не існує, хоча це абсолютно неправда. Тому, скажімо так, уникати, ігнорувати виборів – це є, як на мене, ну, якби ефективний і потрібний, в принципі, метод, який, ну, який потрібно під, ну, як підказувати людям на окупованих територіях.
Дякую вам за цю розмову і за вашу сміливість протистояти окупантам.